Ворог прийшов, думаючи, що ми впадемо на коліна. Вони палили наші міста, стріляли по лікарнях та школах. Але замість страху з'явилася гордість. Вулиці стали складами допомоги, волонтери – ангелами тилу. Ми об'єднались, щоб зберегти Україну. Гвардійці 11-ї бригади імені Михайла Грушевського загартовані вогнем. Коли день народження не вдома, а під гуркіт мін і голос побратима. Там, де біль стає звичкою, а надія – щитом. Бо сьогодні боротьба, а завтра – перемога. Ударні артилерійські розрахунки, мобільні вогневі групи. Кожен знає свою ділянку бою.
Готовий? Гармата!
Постріл! Вогонь!
Бажаю найміцнішого здоров'я. Русню на Донецькому напрямку. Так шмалимо, що аж тирса сипеться з тої русні. З козаками зупинилися на такому святому місці Донеччини. Україна! Слава Україні!
Наші пілоти опановують небо, щоб врятувати землю. Дрони – наші очі, наш голос – наша перевага. Ми бачимо ворога раніше, ніж він думає. Кожен політ – це збереження життя побратимів. Ми не зупиняємось, ми вчимося, ми вдосконалюємось.
Слава Україні!
З Днем Конституції України!